Привіт! Сьогодні ми з вами навчимось формувати текстову стрічку трьома різними способами. Насправді це дуже важливо, так як ви не завжди обираєте, в якому форматі вам працювати. Введемо декілька змінних, щоб можна було з ними працювати. Name Guido та age 67. В першому випадку, для того, щоб нам утворити стрічку з даними, нам потрібно використати конкатенацію і трансформувати int в str. Виглядати це буде ось так. Надрукуємо нашу стрічку. Тепер ми розглянемо f-string і зможемо робити це більш елегантно. Для того, щоб вказати, що це буде саме f-string, на початку пишемо букву F, а вже потім відкриваємо кавички. Коли нам потрібно використати змінну, пишемо її в фігурних скобках. Запишемо вираз. Виведемо нашу стрічку. Ми в Python Basic вивчили, як користуватися assert ом. Давайте ми порівняємо наші дві стрічки. Відпрацювало, значить, стрічки ідентичні. Також ви можете робити різні дії в f-string. Давайте до віку додамо 10 років та ім'я зробимо в верхньому регістрі. Ми можемо писати і змінні, і значення. Виведемо результат. F-string, до речі, працює з Python 3.6 і вище. Ви можете запитати, а що мені робити, якщо я попаду на проект з legacy кодом, де використовується Python нижчої версії? Ви, звісно, можете використовувати конкатенацію для формування стрічки, але давайте я вам покажу ще один спосіб формувати стрічку, який називається format string. Просто пишете стрічку. Там, де будуть підставлятися змінні, ставите фігурні скобки. Викликаємо метод format і передаємо змінні. Давайте запишемо приклад. Виводимо. Все окей. Давайте порівняємо f-string та format string, чи вони ідентичні.
Все працює. Отже, ми з вами тепер знаємо, як записати одну і ту саму стрічку трьома різними способами. Вітаю ще одним кроком вперед. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та пишіть комент. Це допоможе робити більш якісний контент для вас. Не забувайте підтримувати наших військових.